Всіх вітаю! У мене сьогодні не булочки, а сказка. Можна їх їсти губами. Повний опис буде, як завжди, під відео. Спочатку беру молочко, розчиняю тут свіжі дріжджі. Беру яйця, вони повинні бути кімнатної температури, цукор і ванілін. Все добренько так взбиваю. Тепер дріжджі вже розчинились, виливаю молочко і додаю сіль. Висипаю просіяне все борошно, що по рецепту, зразу все. Зібрали так і додаю поступово м'яке вершкове масло частками. Помічайте, як я це роблю, і це дуже легко вмішувати масло у тісто. 2 хвилинки і готове. Майже й того менше.
Все, тепер кладу тісто на стіл і ще на столі 3 хвилини. Бачите, як я роблю? Так трошечки оттягуйте тісто, тоді воно легко збирається, швидко збирається і вимішується. І воно прям, побачите, воно зразу змінюється. Тяніть його, і все буде клас. Все, 3 хвилини, тісто готове, м'якеньке. Може, трошечки-трошечки липнуть. Ну, це не страшно. Олійкою змастила миску, кладу, накриваю. Ну, я ставлю в микрохвильову піч, а рядышком ставлю чашку з кип'ятком. І тоді воно дуже швидко підходить. 40 хвилин у мене воно підходило. Роблю одну тільки обминку. Обминаю його і опять знов ставлю. Другий раз воно взагалі у мене десь 25, по-моєму, чи 30, отак точно підходило другий раз. Дуже швидко. Ось уже другий раз. Тісто просто пух. Дуже м'яке, пузирів багато. Це ознака класного тіста. Тепер ділю на булочки. Можете на глаз. У кого є віси, то беріть так, діліть. Я зразу три зробила 80, ну це багато. Тоді 70 саме те. По 70 грам буде добрі булочки. Округляю їх, підкатую такі колобочки. І так все тісто. Прикриваю і залишаю так на 15 хвилин. Тоді з ним буде легко-легко працювати з цим тістом, коли воно полеже.
А сама займуся начинкою. У мене сьогодні сир 10%. Беру я два жовточки, додаю цукор, ванілін. Все це, коли добре перемішаєте, тоді додам крохмаль кукурудзяний. Нема крохмалю, беріть борошно. Вилкою це краще, легше так. Так, трошечки змастила стіл олією і починаю. Розкатую тоненько, ну не так, що дуже вже тонко, що прямо аж світиться. Ні. Дивіться уважно, все получиться, це все дуже-дуже просто. Зато красиво, смачно. Роблю такі надрізи. Завертаю так трошечки, спочатку підтягую там, де сир, а тоді так легенько просто закручую. Сразу підтягнула, а там свободненько. Вибачте, що я вам по сто раз показую, але мені так хочеться вам все так досконало розказати і показати, щоб ви з першого разу у вас все вийшло, а воно і вийде. Так, знаєте, я от із групи тих людей, мені хочеться отак розжувати і в рот покласти, щоб у всіх у всіх получилося.
Особливо, як дівчата тільки побралися, молоді. Отак ставте на відстані. Духовка в мене. А, це позже духовка. Сразу я оце все зробила і поставлю її на розстойку противень. І хай він постоє 30 хвилин. Прикриваю на 30 хвилин. Можна і так зробити отакі рисочки. Все зробила, прикриваю і на 30 хвилин. Пройшов час, розстоялись вони, змазую яйцем. Духовка вже включена на 200 градусів. Коли ви змажете яйцем, будь ласка, зразу не ставте в духовку. Хай постоє хвилин 5, щоб вони блистіли. Ось отакі. Випікались вони у мене 15 хвилин. Бачите, як вони блистять? Це завдяки тому, що вони постояли, і оце яйце, воно підсохло. М'якенькі. Такі м'якенькі. У мене вся хата пахне. Просто губами їсти і все. Там і сир не такий, що там солодкий, все в міру. Хто любить вже дуже солодкий, можете цукру додати, а можете зверху пудрою притрусити. Ну, я вам дуже раджу. Це коли дома пахне хлібом, булочками, це уютно. Печіть на здоров'я, мої дорогі, бережіть себе та заходьте ще.